Всім привіт! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з парком, який носить назву Княжий. Він має велику історію і багато цікавих подій.
Зараз ми знаходимося у Соловецькому парку біля пам'ятника Володимира Великого. Це наша точка початку. Ну що, пішли. Ну ось ми біля входу в парк.
У цьому парку щороку проводять фестиваль. Фестиваль також має назву Княжий. Княжий проходить 2 дні.
На цьому фестивалі оживає історія. Тисячі людей з різних областей відвідали цю неймовірну подію, а дехто навіть жив там ці дні, не покидаючи атмосферу свята.
Та навіть країн. І були різні лицарські двобої на мечах, також майстер-класи, дефіле моделей у стародавньому одязі, велика ярмарка та дуже-дуже багато фудкортів.
Увечері на сцені виступало багато українських гуртів. Всі драйвували під музику. Була неймовірна атмосфера, а у ніч другого дня палили велику ватру.
Але через воєнний стан у нашій країні фестиваль вже не буде відбуватись третій рік підряд.
Ось ми прийшли на першу локацію.
Це дитячий майданчик, на який приходять бавитись діти. Тут дуже багато різних гірок зі сходинками. Також це назвали в народі дитяче королівство.
Зараз ми на другій локації. Це спортивний майданчик. Сюди приходять позайматися спортом та подихати свіжим повітрям.
Ось ми на останній третій локації.
На місці, де відтворюється історія.
Ну що ж, сподобалась вам екскурсія у нашому парку, у княжому місті?